Всім привіт! З вами Отаманич. Гайд на РІВЕН чекали? Ні, а він є. Час зустрітися зі своїми страхами. Чи відомо вам, хто така доленосна жінка? Якщо простими словами, це жінка, яка використовує свою привабливість, чарівність і сексуальність, щоб маніпулювати чоловіками та втягувати їх у небезпечні або згубні ситуації. Подібні відчуття мене досі не покидають при грі за РІВЕН. В неї є своя неповторність та довершеність, та натомість, під час освоєння та подальшої гри за чемпіона вас не покидатиме раз по раз одночасні відчуття слабкості та сили. Що він в біса верзе, зовсім вже поїхав, піймав я себе на думці. Е, ні, саме так і є. Це саме те влучне висловлювання та саме той сенс, який я бажаю до вас донести. Якщо коротко і ще простіше, що чекатиме на вас, якщо ви захочете освоїти РІВЕН? Чули коли-небудь про п'ять стадій прийняття? Так, так, я розумію, що наш початок відео вже й так доволі затягнувся. Але саме подібні тези я вважаю базою. Чемпіонів в League of Legends я першочергово відчуваю, а вже тоді вивчаю мовою сленгу матчасть. Так от, ви почали грати за РІВЕН. Перші відчуття – заперечення. Ви не повірите, що настільки слабкий герой може бути у грі. Цього не може бути, це якась чергова помилка рітосів з балансом старих чемпіонів. Гнів. Не усвідомлюючи, чому справи йдуть так погано, ви починаєте винити у своїх провалах всіх і вся. Тімейтів, зломаний матчмейкінг від рітосів, що полюбляє закинути проти бронзових новачків минулосезонних емеральдів. Торг. На цій стадії почнуться спроби переконати себе, що ви робите щось не так, що вам просто зараз не щастить. Депресія. Настання розуміння того, що РІВЕН повністю неіграбельний чемпіон. Це пішло воно все до біса, нащо мені ці нерви? Беру нову імбу і йду розвалювати. Але ж так не цікаво, правда? Тому ви продовжуєте. Прийняття. Ви починаєте миритись з реальністю, використовувати кожен ігровий момент та набутий досвід, щоб доводити раз за разом, що на РІВЕН можна гнути свою лінію, демонструвати тімейтам, як просто ви здатні розбиратись з незахищеними опонентами. Ви приймаєте ігрові умови від РІВЕН і починаєте рухатись далі, стаючи з кожною грою все сильнішим. Так відбувалось моє особисте знайомство з РІВЕН та її освоєння. Ми починаємо гайд на чемпіона League of Legends РІВЕН. Приємного перегляду.
РІВЕН – класичний боєць топ-лінії. В перспективі вона могла би награватись в лісі, але подібне явище вкрай складно зустріти в силу власної слабкості порівняно до інших лісовиків. Насправді, з новим патчем та предметами РІВЕН стала краще розкриватись, але загальна тенденція лишилась сталою. Чим вище ело, тим більший вінрейт. Відповідно до звання, відсоток перемог коливається від сорока семи цілих семи десятих відсотка до п'ятдесяти одного. Максимальний показник популярності п'ять відсотків, і це аж на самому майстрі. Гравці невисоких звань практично не користуються РІВЕН. Відповідно, і блокувати її сенсу особливо немає. Хіба що ви йдете на топ на Йоне. Бани коливаються від одного до двох відсотків. З чого починається знайомство з героєм? Вірно, з вивчення його здібностей. Звісно, в деталях ви зможете все вивчити самостійно у грі, та все ж для чіткості картини нам варто закласти фундамент розуміння РІВЕН. Q – основна та ключова здібність, за якою складатиметься базовий геймплей. Має три активації та різні застосування. Двічі РІВЕН може прокрутитись, реалізуючи демедж, а на третій раз зі стрибка застанити ворога, або ж перескочити невеличкі стінки та текстури. W. Стан. З обмеженим ренджом. Фактично для реалізації скіла ви повинні знаходитись ледь не впритул до ворога. При цьому каст анімації досить тривалий, що часто доводиться враховувати. Е. Це типовий ривок, що надає нам ще й невеличкий щит. R-здібність також має дві активації. Після першого протискання РІВЕН отримує збільшення сили атаки та радіусу атак і здібностей. Повторне застосування вивільнює хвилю, що наносить шкоду всім ворогам перед собою, і чим менше хітпоінтів у ворога, тим більше шкоди. Можна було б на цьому і погодитись, але одну із ключових ролей у здібностях грає пасивка. За застосування вмінь РІВЕН отримує до трьох зарядів, які збільшують шкоду атак. Ніби все і ніби дуже просто. Та зараз почнеться найскладніший момент, розуміння та вміння якого визначить, сильний ви гравець чи ні. Комбо – це ключ до знань, від реалізації якого залежатиме безпосередньо ваш позитивний результат та, відповідно, успіх. По-перше, варто зазначити, що в лізі існує механіка оновлення автоатаки. Так, наприклад, на Кейл можна дати автоатаку, не дочекавшись, поки та влучить в ціль, протиснути єшку, скинути анімацію і дати таким чином ще атаку. Виходить дві швидкі атаки, незважаючи на аспід героя. У РІВЕН дана механіка також присутня, і не тільки з автоатакою, та по порядку. Звісно, можна чередувати протискання наших кушок з автоатаками. І це вже буде трішки швидше та ефективніше, ніж просто автоатакувати чи тиснути кнопку здібності. Але перше, основне, найважливіше комбо застосовується наступним чином.
Увага! Автоатака, кушка. Скидання анімації кушки пересуванням. Опа. Клік по вільному місцю біля героя. Автоатака, кушка, клік, автоатака, кушка. По суті, на РІВЕН дійсно працює механіка оновлення Q-здібності. Ви якби не даєте завершитись анімації і наказуєте герою йти, а потім різко тиснете атаку в ворога. Якщо не зрозуміли, переслуховуйте ще раз і ще раз, заходьте до тренувань і намагайтесь повторити цю комбу раз за разом. Навіть зігравши більше сотні ігор за чемпіона, ідеальне виконання комбінацій мені дається не завжди. Що тут говорити про правильне протискання та розуміння того, наскільки це ефективніше, я дізнався зовсім недавно. І так ще раз. Атака, Q. Не чекаючи завершення анімації Q, клік у вільне місце, атака, Q, клік, атака, Q. Більшість гравців, як і я до певного часу, чередують просто атаки з кушками, що в цілому значно повільніше. Ага. І так, здається, ми ще не проговорили момент, що кнопки на РІВЕН тиснуться не як на звичайних персонажах. Куди натис, туди і полетіло, а за напрямом погляду РІВЕН. Думаю, цей момент ви швидко зрозумієте, як почнете освоювати героя, що створюватиме регулярно додатковий клопіт, як і в агресії, так і в намаганні втікти від ворогів. Друга комбінація – не менш важливий секрет, маневр, що варто також завчити і тримати постійно в підсвідомості. Насправді, дане комбо не скільки комбо, скільки чергова особливість застосування зламаного клинка – Q-ability. Якщо ви вже трішки пограли на рівні, то помічали, що після першого протискання кушки у вас є декілька секунд, щоб активувати її вдруге, декілька секунд, щоб протиснути втретє. Без предметів на перезарядку абілок або ж просто ability хасти, протискаючи максимально пізну Q, врешті-решт ви матимете п'ять секунд перезарядки замість дванадцяти. А зібравши предмети більше п'ятдесяти ability хасти, зможете в результаті після протискання третьої Q знову використовувати здібність без перезарядки. Фактично, таким чином у вас чотири активації Q. чотири! Карл! І це при тому, що третя кушка станеть. Фу, ну круто, правда? Третє комбо традиційно з першим спочатку не просто виконувати, але з практикою прийде розуміння. Ви, певне, вже знаєте, що стан РІВЕН з W не такий практичний, оскільки ви також зупиняєтесь для касту. Не проблема, залітаєте на єшці, тиснете W і моментально Q. Таким чином, кушка скидає анімацію касту з W. Ба більше того, це прекрасно працює і з вашим ультимейтом. Так, в нього теж є анімація касту. Фактично під час польоту на єшці протискаєте ульт і зразу ж Q. І в цей соус ще можна навіть і потрібно додати початок прокасту з чотирма кушками. Чотирма! Карл!
Остаточна комбінація, вона, звісно, варіативна, може застосовуватись по-різному, але добре працює в більшості ситуацій і допомагає розібратись навіть із самим небезпечним опонентом, розпочинаючи з великої дистанції. Звісно, в умовах лейн-фази, звісно, в умовах того, що ви до цього підготовлені і розумієте, що вам вистачить демеджу. Ну, а якщо не вистачить, зате ви намагались. А намагання – це вже дія, а дія – це вже краще, аніж бездіяльність. Хоча бездіяльність також іноді в законодавстві трактується як діяльність. Так, стоп. Не туди. І так, Є, шку натискаємо. Під час польоту в Єшці ми тиснемо R, Flash, Q, W, знов прокручуємось на кушці і фінішуємо ворога повторним натисканням ульти. Все це можна протискати по-різному. Головне мати розуміння, що Рівен здатна скидати анімації власних здібностей, що Рівен здатна скидати не тільки анімації власних здібностей, а ще й анімації власних автоатак. Чим краще ви будете тиснути кнопки, чим більше у вас будуть відточені комбінації та розуміння того, що взагалі відбувається, тим страшніше буде вашим опонентам. О, повірте, навіть Гарен, який колись здавався вам страшним, тому що він дуже сильний, в нього є silence, в нього є крутка, в нього є R-здібність, яка здатна вам зняти половину хітпойнтів, не стане проблемою на цій лінії. Навіть Мордекайзер, який вас закривав у клітці і постійно викликав страждання, тепер страждатиме в тій клітці сам. Практика, друзі, практика і ще раз практика. Не забувайте, базис комбінацій допоможе награти інструмент тренування. Навіть по п'ять хвилин щодня лупцювання манекенів матимуть позитивний результат застосування комбінацій на практиці. Руни та предмети. З рунною збіркою, як в цілому з предметною, добре допоможуть механізми рекомендацій від Ріту. Але якщо з рунами особливо варіації відсутні і потребують пояснення, чому саме вони, то з ітемами буде трішки складніше. Основна гілка рун – завойовник. Без альтернатив. Можна швидко настакати, збільшує нашу силу, від якої скейляться всі здібності, ще й хіл дає. Поглинання життя, трішки пасивного хілу на лінії, так як Рівен не має вбудованого хіла, допомагає після трейдів. Легенда прискорення, збільшення ability haste, як ми вже визначили, наряду із А Д силою атаки, ability haste за важливістю на другому місці. Останній рубіж – трейди з ворогами – невід'ємна складова геймплею Рівен. Тож майже завжди ви будете без хітпоінтів. По додатковим гілкам можливі два варіанти – зелена або синя гілки. Хоробрість для більшого сейву, але майже ніколи себе не виправдовує. Тому розберемо найефективнішу синю гілку. Обираємо Nimbus Cloak, що збільшує move speed після протискання самонів, Ігнайту або флеша. Так, так, Ignite і флеш. Не телепорт, саме Ignite.
Клоака – крута річ, яка допоможе збільшити мобільність під час трейдів. Перевага допоможе збільшити туштики ability хасту. Мінірунки, сила та хіти. У власних експериментах я тестив і град клинків, і Lethal Tempo, поки він ще був, і П Т А або ж рішучий наступ, і зелену гілку за основу, і так далі, так далі. Найефективнішим та найкориснішим все ж є Conqueror. За предметним білдом ніби все просто, з однією обмовкою. Хоча, якщо ви вже досвідчений гравець, то для вас дійсно без питань. Складність в аналізі матчапу опонентів. З однієї сторони, ви можете стояти топ проти яких-небудь мордекайзерів або Тімо з магічною шкодою. І є сенс старити АП-резісти. З іншої, решта команди ворога може наносити фізичний damage, і в такому випадку перед вами дилема – готувати білд проти персонального опонента для користі й сили в ранній ігровій стадії, чи готуватись до тімфайтів і лейтгейму. В чому точно не вдасться помилитись, так це у виборі на користь сили атаки і показників зменшення відновлення скілів. Орієнтовно метабілд поділяється додатково на два типи – з гідрою і без неї. Гідра дуже корисний предмет по всім характеристикам, ба більше, допомагає швидше поратись з міньйонами. Саме тому його полюбляє велика кількість гравців на Рівен. Правда, є й інша сторона медалі. Рівен і так здатна швидко відпушити кріпів на лінії завдяки своїм абілкам. Плюс інколи потрібно фрізити лінію, притримувати кріпів, не добивати їх швидко. Чому на заваді, звісно, стане гідра. Єдиної точки зору по вибору айтемів немає, все доволі індивідуально й персонально підбирається. Розглянемо ключові та допоміжні предмети. Кістяк складається з екліпса, розколотого неба та танку смерті. З екліпса дуже корисні постійні щити, які легко прокати. Небо – хіл, танок – виживання. Черевики для агресії іонійські, для абіліті хасти, але я б надавав перевагу меркам, котрі окрім резістів зменшують вхідний контроль. Ох, контроль, якого ми дуже боїмось. З допоміжних предметів можна виокремити наступні. Чорна сокира – антитанк ітем, ненаситна гідра – покращення фарму, ангел-охоронець – підвищення виживання в поєдинках, Зев Малмортіуса – антимаг ітем, спис Сьодзіна – сильний розгін по статам. Звісно, ніхто вам не забороняє експериментувати, тестувати різні варіанти збірок і обирати для себе оптимальний з орієнтиром на склад ворога. Колись ще дуже давно, коли це не було метою, на Атрокса я збирав Екліпс.
З мене на початку сміялись, а потім, коли Екліпс на Атроксі засвітився на просцені, його почали брати просто всі масово, розуміючи, наскільки це дає переваги персонажу. Тому хто знає, можливо, саме ваша думка, саме ваша ідея стане прогресивною. Після нашого гайду, я думаю, якщо вам буде цікаво, ми опублікуємо декілька відеороликів саме по геймплею, як стояти на лінії, які білди можуть застосовуватись на Рівен, продемонструємо, можливо, навіть леталіті Рівен зберемо, це також буде доволі цікаво. Ну і постоїмо проти різних опонентів, до речі, про них. Як не дивно, Рівен чудово здатна відстояти лінію проти нетипових топлейнерів і з тріском може програвати класичним бійцям. Звісно, ключове слово у попередньому реченні може, а може й не може. Найскладніше бадатись із такими же трейдерами, ох, трейдерами, зразу Форекс, ні, не в ту сторону. З трейдерами як сама Рівен, тобто героями, які постійно йдуть в розміни по хітпоінтам і залежні від свого прокасту та його вдалої реалізації. Ренектон, ух, Ілаой, Ганпланк, не просто проти бійців Гарена, Тріндаміра, стрілків Вейн та Кейл. Перелік героїв з перевагою над Рівен доволі великий. Але, знову ключове, але при добре затренованій, бодай головній комбінації нашого героя гайду перемагати можна будь-кого. Важливо відчувати свою силу в моменті та давати безпечні трейди, просаджуючи ворога і зберігаючи власне здоров'я. Доволі просто перемагається Ірелія, Акалі, Гвен, Йоне, Ксанте, о так, і Аврора, новий маг-чемпіон, що все частіше обирається на топ. Найкращими друзями нашому чемпіону будуть герої з контролем, переважно ролі підтримки. Під їхній контрольчик дуже смачно залітатимуть наші прокасти. Плюс до всього вони здатні рятувати життя, збільшувати так нам необхідний час бійки в тімфайті. Найсолодшою зв'язкою, звісно, є комбінація з Таріком. Тож, якщо ви маєте друга та граєте в Лігу Легенд не самі, садіть друга на Таріка, беріть Рівен і буде вам щастя в тімфайтах. Рівен – булочка для фокуса, і без будь-яких дефів її доволі швидко контролитимуть і ламатимуть, навіть з кор-героями в недофармі. Тож варто бути обережними. Якщо здобули фарм, старатися не переливати його. З перефармом ти бог, а без нього просто ло уельний, низькорівневий, низькоранговий е... і так далі. Рівен – один з небагатьох героїв старої школи геймдизайну, що все ще зберігає свою певну унікальність та має силу, відповідно вашому скілу. Чим сильніший ви гравець, тим більше перемог матимете. Не тому, що персонаж в меті чи у вас імбозв'язка, не тому, що рітосовський матчмейкінг знову барахлить, як сказали би гравці П В, Антон підкручує, а тому, що ви дійсно крутий перець, який здолав всі перешкоди на шляху освоєння чемпіона і показує іншим свій клас.
Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво, інформативно, корисно, приємно і так далі. З вами, як завжди, був Отаманич. Підтримайте контент вподобайкою, підпискою та коментарем. Вдалих ігор, мирного неба, хорошого дня. До зустрічі!